Лялька Лілія від ТК Union Group – справжнє втілення жіночності, краси та ніжності. Іграшкові красуні представлені у широкому розмаїтті серій, серед яких принцеса Листопад, принцеса Ніжність, принцеса Веснянка, принцеса Балу, принцеса Стилю, принцеса Осінь, принцеса Музики, лісова, місячна, зоряна, морська принцеса, чарівна принцеса, святкова принцеса та снігова принцеса. Кожна лялька вирізняється вишуканим вбранням, виконаним з якісних текстильних матеріалів. Її висота становить 30 см. Довге шовковисте волосся тендітної красуні легко піддається моделюванню стильних зачісок, що безсумнівно стане додатковим плюсом для тих, хто прагне втілювати у життя свої перукарські таланти. Мигдалеподібні виразні очі, акуратний носик і приваблива посмішка надають їй насправді особливого шарму. Лялька має велику кількість точок артикуляції, завдяки яким вона стала ще більш рухливою. Разом із новою іграшкою маленькі поціновувачки ляльок отримують також набір вишуканих додаткових аксесуарів, з якими гра стане ще цікавішою. Безперечно, Лілія – втілення всіх бажань дівчаток в одній неймовірній ляльці. Хіба не про таку іграшку мріє ваша крихітка?